Здоровенькі були. 18 жовтня 2022 рік. Україна під ударами ракет, дронів. Іде руйнування інфраструктури, ви все це знаєте. А я сьогодні і багато з наших земляків хотіли б задати питання депутату Верховної Ради, чого в такі важкі часи, не раніше, ні пізніше, як під час війни, розпочинати роботу капітальних будівництв, витрачаючи десятки, а може і сотні мільйонів гривень на те, щоб латати дороги, робити ремонти шкіл вже в навчальний час, коли треба навчати дітей, створивши всі умови для цього. А саме в цей час починається проводити роботи. Сьогодні я хочу ще раз нагадати про те, що 20 липня пройшов буревій, який показав всі недоліки управління Зіньківської громади на протязі останніх 20 років, в якому стані знаходились навчальні заклади, які не витримали просто вітру. І сьогодні це є причиною для того, щоб під час війни направляти гроші не на оборону України, а на капітальні ремонти навчальних закладів. Так от, запитання такого плану до депутата Верховної Ради. Розкажи нам, як можна 4 місяці проводити ремонтні роботи, вкладаючи, шукаючи 10 мільйонів для того, щоб похизуватися в той час, коли проводяться благодійні концерти, виставки, збираються гроші, діти несуть по останню копійку, яку їм батьки дали на пирожок чи на булочку. А ви затіяли капітальні ремонти. Незважаючи на те, що люди, батьки, працівники шкіл, другої школи, школи Зірова, з 20 по 22 число знайшли сили, можливості за підтримки підприємців, які дали і дерево, і шифер, перекрили маленьку школу. До великого корпусу батьків не допустили, не дали, сказали, що це буде зроблено в короткий час. І так, через 2 дні буде 4 місяці, а великий корпус ліцею Зерова ще не вкритий. Ми не знаємо, які кошти, тобто назвали цифру 9,7 мільйонів, але ми не знаємо кошторису, який оцінює ці всі роботи. Ми не знаємо вартості матеріалів, ми не знаємо вартості робіт. І те, що результати от такі, як ви бачите, валиться стеля в школі на другому поверсі, це результат бездіяльності депутата Верховної Ради, який заявив, що все це буде зроблено швидко, надійно і красиво. Так от ця красота, ви бачите, що вона виливається. Ну і, мабуть, переходить я сьогодні не буду до слідуючих запитань, а їх дуже багато. Зупинимося сьогодні на ремонті шкіл. Ще з обласного бюджету чи з Полтавського виділили ще 49 мільйонів на ремонти шкіл, якраз міняють дахи. І знайшли час. Війна, де кожна копійка на рахунку для оборони, для Збройних сил. Що це за господарі? Так може думати тільки та людина, яка ціленаправленно думає про свої власні вигоди. Так що надіємося, що наш депутат дасть відповідь по школі і розкаже, чого саме вони придумали, не зробили так, як показали батьки, перекривши маленький корпус школи імені Зерова, зробили безкоштовно, практично безкоштовно для бюджету. З бюджету не витратили ні копійки. Я не знаю, скільки там школа тратила там на гвіздки, там ще на якісь із бюджетних коштів. Але це було зроблено руками батьків, працівників шкіл, школи цієї і в самий короткий термін. А чого 4 місяці робиться ремонт покрівлі великого двохповерхового корпусу і до сих пір, що приводить до руйнування самого приміщення і зірваний навчальний рік класи. Я не знаю, зараз опалюється чи не опалюється те приміщення. Ну, без даху, я думаю, що результат опалення ні до чого не приведе. Чекаємо пояснення, чому 4 місяці, які кошти. Я вже задавав це питання, але воно пройшло мимо. Я думаю, батькам буде цікаво узнати, про що, чого це так трапилось, що така бездіяльність і чого ніхто не думає ні про дітей, ні про те, що йде війна, ні про економію грошей для перемоги. Це знову ж питання до депутата Верховної Ради Кулініча Олега. Чого так складається і чого все робиться для того, щоб зірвати навчальний рік, не перерахувати бюджетні кошти на потреби Збройних сил України, а саме на суперкапітальний ремонт. Не було раніше часу, чи як? Поясни нам, жителям Зіньківської громади, що в тебе в голові і чого ти так робиш все через одне місце, не думаєте не головою, а чимсь іншим. Чого так відбувається? Я думаю, що які б ракети, які б дрони не летіли на нашу землю, все рівно перемога буде за Україну. Узначе путлерівська армія почом фунт лиха. І я думаю, що до кінця жовтня ми це вже побачимо. А саме звільнення нових територій. Українці перемелять мобіків, чмобіків і дрони. Да, нелегкі часи нас ждуть. Ще, можливо, батька з Путлером можуть принести передноворічний подарунок для України. Не зря він фарширує, набиває територію Білорусі російськими військами і з території сьогодні запускає на Україну дрони. Ну, я думаю, з цим теж Розберемося, Збройні сили знайдуть можливість наказати цих придурків, уродів, які нищать українців. Слава Збройним силам України! Слава Україні!